Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Дерево взимку». А батьки вам допоможуть. Для роботи нам буде потрібен синій папір, клей, серветки, половинка коричневого паперу і ось такі ватні кружечки, олівець або фломастер. Відставляємо, викладаємо все в сторінку і починаємо малювати дерево, а батьки вам допоможуть. Ну що, приготувались?
Ось яке дерево вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!